Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Державні структури продовжують викривати псевдопатріотів та шкідників на посадах країни. Так, мережею поширюють чутки про те, що заступниця глави Запорізької ОВА Злата Некрасова відпочила на Новий рік у Таїланді. Також з повідомлень зі засобів масової інформації відомо, що, ймовірно, ця чиновниця фігурує у справі НАБУ щодо розкрадання гуманітарної допомоги. Наприкінці літа минулого року мережу облетіла звістка про те, що представники Запорізької ОВА могли привласнювати гуманітарну допомогу. Відомо, що цю справу вже розслідує НАБУ, а ймовірно, її фігурантка Злата Некрасова. Окрім того, днями мережею почали поширюватися чутки, що ця чиновниця відпочивала на Новий рік в дорогому готелі Таїланду. На офіційних сторінках у соцмережах заступниці очільника Запоріжжя немає повідомлень про те, що вона виїжджала за межі держави на період новорічних свят. Проте є фотографія, на якій вона позує на фоні сходів та ялинки. Незламні та непереможні українці з прийдешнім новим роком, хоч настрій не святковий, але жіночний образ може все змінити хоча б на мить. Обійміть своїх близьких, йдеться в дописі до фотографії. Шляхом недовгих пошуків можна виявити, що запорізька високопосадовиця зробила цю світлину на фоні сходів у готелі, що має назву Сінгорн Мідтаун Готел. Розташований він у місті Бангкоку, що є столицею Таїланду. Про це свідчать світлини на офіційній сторінці готелю в інстаграмі, а також фотографії користувачів мережі, які також викладали в інстаграмі фото на фоні цих сходів та ялинки. Закцентуємо на тому, що всі зображення датовані січнем 2023 року, тому пані Некрасова не могла робити це фото минулого чи позаминулого року, вказує 24 канал. Варто сказати, що ціни за номери у цьому готелі не дешеві. За одну ніч потрібно заплатити від 7,5 до 10 тисяч гривень. І це лише за двомісний стандарт. Окрім того, очевидно, що ціни у новорічну ніч були вищими через підвищений попит. Ймовірно, Некрасова фігурує у справі щодо розкрадання гуманітарної допомоги. Власне, 30 серпня детективи НАБУ провели понад 20 обшуків на Запоріжжі, в результаті яких вилучили суму у розмірі 596 тисяч 400 гривень, 230 тисяч 60 доларів, 650 євро і планшет Apple iPad Pro 11. За інформацією зі ЗМІ, Некрасову та ще декількох її колег підозрюють у розкраданні гуманітарної допомоги у розмірі 22 морських контейнера, 389 залізничних вагонів, 220 вантажних автомобілів. Слід сказати, що через декілька днів після публікації НАБУ новини про обшуки на Запоріжжі ці високопосадовці, зокрема Некрасова, з'явились у базі сайту «Миротворець». Напроти чиновниці видніється слово «мародер». На офіційних сторінках НАБУ не вказано, що обшуки проводились саме в житлі Некрасової, однак є всі підстави так вважати. Станом на вечір, 13 січня, журналісти 24 каналу неодноразово намагались зв'язатися з правоохоронцями, аби це підтвердити.
Волонтер та громадський діяч Рудольф Акопян у своїх соцмережах також коментував ситуацію. Він констатував, що Некрасова та інші запорізькі чиновники є мародерами, адже причетні до справи, яку розслідує НАБУ. Окрім того, в мережі ЗМІ активно поширювали світлини, на яких видно Злату Некрасову та силовиків. Заступниця глави Запорізької ОВА навіть відреагувала на ситуацію. Вона написала, що до неї справді завітали несподівані гості та проводиться слідство, що є нормальним з погляду на те, яку посаду вона обіймає. Зараз іде слідство, особисто я надаю всі необхідні документи. Не в бігах, не в тюрмі, не на гілляці чи де там ще мені бажали опинитися зграйка рейдерів з Запоріжжя. Сподіваюся, на ваші питання я відповіла, зазначила високопосадовиця в інстаграмі. Наголосимо, що станом на 13 січня 2023 року Некрасову не відсторонили від посади заступниці глави Запорізької ОВА та її провину не довів суд. Водночас народна депутатка Юлія Яцик у коментарі УНН розповіла, що прокурор області змінив підслідність у цьому кримінальному провадженні. З ДБР він передав справу до Нацполіції Запорізької області, де та тепер лежить, і ніхто не збирається її розслідувати. Цікаво, що в Запорізькій обласній прокуратурі заперечили, що керівник відомства міняв підслідність справи. Однак нардепка Яцик впевнена, що у держструктурі брешуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.